Нещодавно приїхали до Портленда? Ласкаво просимо! TriMet допоможе вам ознайомитися з містом, отримати необхідні ресурси та пільги для новоприбулих. Давайте почнемо з карти HOP. Ви можете отримати проїзний зі знижкою в рамках програми Honored Citizen Fare. Ваш проїзд обійдеться вам лише в $28 на місяць, якщо у вас є пільги штату Орегон, такі як OHP або SNAP, низький дохід або вам більше 65 років. Ви можете подати заявку самостійно на веб-сайті або в офісі TriMet у центрі міста. Вам також допоможуть у місцевій неприбутковій організації.
Нарешті ми отримали HOP card.
І тепер можемо побачити Портленд.
Планувати поїздку також легко за допомогою Planner. Введіть своє місце призначення, і додаток підкаже, яким автобусом або трамваєм можна дістатися туди. Оплатити проїзд на місці можна телефоном або готівкою. І, звісно, ви можете розраховуватися проїзним HOP. Перевірте баланс проїзного HOP в додатку HOP Fast Pass. Ви також можете придбати квиток на місці. Станьте ближче один до одного з TriMet.